Дорогі батьки та малята, вітаю вас з Новим роком! Бажаю, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік був мирним та щасливим та приніс багато приводів для радості і щастя. Нехай збудуться найзаповітніші бажання і у всіх справах вас супроводжує удача. Залиште всі негаразди позаду і в цю новорічну ніч повірте в диво, воно обов'язково збудеться. З Новим роком!
У мої долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, я пустила, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює в білий сніг. А мої рум'яні щоки вже щипає морозець.